Виконуємо номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 5 підручника Алгебра 7 та номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 9 до параграфів 42 по 44 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Графік прямої пропорційності проходить через точку P з координатами 2 і 4. Укажіть точку, через яку також проходить цей графік. Варіант А 0 і мінус 2, Б 3 і 6, В мінус 3 і мінус 6, Г 3 і мінус 6. Приступаємо до виконання. Функцію виду y дорівнює k помножити на x, де x незалежна змінна, а k відмінне від нуля число називають прямою пропорційністю. Знайдемо k раз у нас графік проходить через точку з координатами 2 і мінус 4. Підставимо замість y мінус 4, замість y підставимо замість y мінус 4, замість х 2 і розв'яжемо наше рівняння відносно k. Мінус 4 дорівнює k помножити на 2. Для зручності поміняємо наші частинки рівняння місцями. І тепер знаходимо k, мінус 4 поділимо на 2. Отримаємо k мінус 2. І тоді наш графік буде мати вигляд y дорівнює мінус 2х. А тепер серед отриманих точок вибираємо ту, яка задовольняє нашу, координати якої задовольняють нашу формулу. 0 і мінус 2 – це варіант А. Підставимо замість y мінус 2, замість х0. Якщо отримаємо правильну числову рівність, то графік у нас проходить через цю точку. Якщо неправильну числову рівність, то графік не проходить через точку. Мінус 2 дорівнює мінус 2 множимо на 0. Мінус 2 множимо на 0 буде 0. Як бачимо, отримали неправильну числову рівність. Графік не проходить через точку.
Варіант Б. У нас координати точки 3, 6. 6 у нас y, тому мінус 2 множимо на 3. Отримаємо 6 з одної частинки, в другій мінус 6. 6 не дорівнює мінус 6. Отримали неправильну числову рівність, знову ж графік не проходить через точку. Розглядаємо варіант В. У нас тепер координати точки мінус 3, мінус 6. Підставляємо y, це у нас мінус 6, мінус 2 множимо на мінус 3. Отримаємо мінус 6 в правій частині і 6 в лівій частині і 6 в правій частині. Також отримали неправильну числову рівність. Графік не проходить через точку. І варіант Г. У нас 3 і мінус 6. Мінус 6, y у нас мінус 2 множимо на 3. Отримаємо мінус 6 в лівій частині і мінус 6 в правій. Отримали правильну числову рівність, отже, графік проходить через точку. І записуємо відповідь Г. Номер 11 із підручника. Номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 5 підручника Алгебра 7 та номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 9 до параграфів 42 по 44 підручника Математика 7 виконано.